У Тернополі створили куточок раю. Виставка «Шляхом серця» об'єднала картини, які пробуджують у людях добро, радість і щастя. У виставковій залі краєзнавчого музею вісімнадцять художників різного віку представили сто п'ятдесят полотен, які відволікають від рутини та дарують відчуття ейфорії.
Це виставка настрій, це виставка серце, це виставка радість для того, щоб ви тут просто відпочили серцем від сірості, від буднів, від сірого асфальту, від сірого неба, яке часом трапляється сьогодні також.
В організації виставки було багато спонтанності та неочікуваних моментів. Зал, в якому експонують картини, організатори практично не покидали три дні і три ночі. Усе для того, щоб відвідувачам на заході було комфортно.
Це є наш настрій, це те, що нас надихало. І сьогодні ця виставка, вона є особливо настроєвою.
Картини, які представлені на виставці, організатори обирали серцем. Марічка Кіт – авторка однієї з робіт, що роблять людей добрішими. І хоч вона ще зовсім юна, проте у свої дев'ять років дівчинка знає, що треба для щасливого життя.
Того, чого хоче людина, добра якогось, але е, того, чого вона хоче.
За словами організаторів, виставка буде цікавою тим, хто спраглий радості, хто хоче яскравих барв посеред осені, хто бажає хоч на трохи зануритись у дитинство. Побачити картини, від яких віє добром, можна протягом місяця у краєзнавчому музеї.